Доброго здоров'я, шановні друзі! Сьогодні ми поговоримо про вкрай важливу тему медикаментозного лікування суглобів. Я Наталя Прокопович, лікар-ревматолог зі стажем понад двадцять років. І сьогодні я надам відповіді на питання, які поставили нам учасники спільноти Ревмопроби щодо тих чи інших протиревматичних препаратів. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. Також долучайтеся до спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації про здоров'я та підтримку. Посилання на спільноту я залишу в описі цього відео. Ну що, поїхали! Тож, перше питання. В інструкції до метотрексату пишуть, що є ризик виникнення лімфоми. Як це розпізнати і чи доцільно приймати метотрексат, якщо вже є збільшення лімфовузлів на шиї? Так, дійсно, така вказівка в інструкції є. Проте, сучасні дослідження та спостереження за пацієнтами, які вживають метотрексат, довели, що ризик лімфом не відрізнявся від тих пацієнтів, які метотрексат не вживають. Але доведено, що метотрексат може збільшувати ризик виникнення раку шкіри. Існує багато причин, які можуть призводити до збільшення лімфатичних вузлів на шиї: стоматологічні, хронічні інфекційні, аутоімунні захворювання. Тому перед призначенням метотрексату лікар проводить ретельне обстеження пацієнта, щоб врахувати всі ризики перед призначенням цього препарату. Наступне питання. Які нестероїдні протизапальні препарати можна вживати на постійній основі при лікуванні ревматоїдного артриту? Нестероїдні протизапальні препарати не є основою в лікуванні ревматоїдного артриту, адже вони чинять лише симптоматичний ефект. Проте, враховуючи те, що вони є лідерами серед препаратів зі знеболюючими та протизапальними властивостями, їх дуже полюбляють наші пацієнти. Щодо впливу на нирки, всі нестероїдні протизапальні препарати діють токсично, незалежно від молекули. Щодо впливу на шлунково-кишковий тракт, перевагу слід віддавати коксибам, еторикоксибу, целекоксибу.
А найнижчим кардіоваскулярним ризиком володіють целекоксиб та напроксен. Але допустимий прийом нестероїдних протизапальних препаратів один-два рази на тиждень без суттєвої шкоди для внутрішніх органів. Тож, рухаємося далі. Який найбільш ефективний базовий препарат при псоріатичному артриті? Вибір базисного препарату при псоріатичному артриті насамперед залежить від того, який орган уражений при цьому захворюванні. Найбільш ефективними є метотрексат, імунобіологічні препарати та таргетні синтетичні препарати. Наступне питання. Чи можлива заміна метотрексату при ревматоїдному артриті на якийсь інший, не такий токсичний препарат? Слід зазначити, що метотрексат є золотим стандартом в лікуванні ревматоїдного артриту. Проте це дійсно досить токсичний препарат. Альтернативою стануть імунобіологічні препарати та таргетні синтетичні препарати, які мають нижчу токсичність і дуже високу ефективність. Вже декілька років застосовую плаквеніл. Чи можливі перерви у прийомі препарату при діагнозі ревматоїдного артриту? Плаквеніл вважається малотоксичним препаратом. Він дозволений при вагітності та годуванні грудьми. Тому, якщо є гарний ефект від препарату і хороша переносимість, немає сенсу робити перерви в його прийомі. Рухаємося далі. На ліктях з'являються болючі ранки. Може це бути наслідком вживання метотрексату або медролу? А, на жаль, в цьому питанні не сказаний, який саме діагноз, з приводу якого призначені метотрексат та медрол. Але існує безліч ревматологічних та неревматологічних хвороб, при яких можуть зустрічатися зміни шкіри в ділянці ліктьових суглобів. Але слід пам'ятати, що при тривалому прийомі медролу відбувається значне стоншення шкіри, і тому навіть мінімальні травматизації можуть призводити до виникнення ранок. А метотрексат погіршує заживлення ран, тому при роботі, в побуті бажано уникати травматизації, а при виникненні ранок дуже ретельно їх обробляти. Наступне питання.
Вживаю метипред вже майже сім років у дозі шість-вісім міліграмів. Перерви не робила і наразі маю побічні ефекти. Чи можна зовсім зійти з препарату або хоча б замінити його? Метипред – це гормональний препарат з групи глюкокортикоїдів. Діючою речовиною є метилпреднізолон. Дійсно, чим більше щоденна доза препарату та тривалість його прийому, тим більше частота виникнення побічних явищ. Для того, щоб припинити прийом метилпреднізолону, треба підібрати основний базисний препарат відповідно до вашого захворювання. Це буде залежати від виду артриту, від наявності супутніх захворювань, від активності хвороби та багато інших чинників. Друзі, я дякую кожному за перегляд. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи відповіла я на ваше питання та чи була ця інформація корисною. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації про здоров'я та підтримку, поставите питання та поділитесь досвідом. Посилання на спільноту я залишу в описі цього відео. Поділіться цим відео із тими, хто дійсно цього потребує. До нових зустрічей! Будьте здорові!